Це геймпад вашої мрії. Я просто взяв геймпад, нажав на кнопку та під'єднав до П К. Та ось ви бачите мій лаптоп, ви бачите, як я граю. Цю вулицю ми всі знаємо, знаємо вже років двадцять, тому що ми на неї росли. Це самий безпроблемний геймпад, який ви можете купити для себе, для свого компа або лаптопа. Я хочу грати з цього геймпаду. Я зажимаю на кнопку. Оп, він під'єднався. Ну, за п'ять секунд далі, дивіться. Оп. Оп. А, навіть так, да? Оп. Оп. Тобто мені не потрібно встановлювати ніякі драйвера, мені не потрібно робити нічого, мені не потрібно танцювати з бубном, займатися сексом з лаптопом, мені не потрібно робити взагалі нічого. Я просто взяв геймпад, нажав на кнопку, та ви бачили самі, як я його під'єднав до П К. Чому це можливо? Тому що геймпад від Xbox — це Microsoft, а Windows десять, яка в мене, це теж Microsoft. Це усе це, це екосистема Microsoft. Та якщо ви хочете взяти собі самий нормальний геймпад, це буде лише геймпад від Xbox. Геймпад Series X або геймпад Series S. Він в мене трошки модернізуватий. Я, я на ньому тицялки змінив та додав ось ці от колечки прикольні. Але насправді цей геймпад має свої системні вимоги. А саме, можливо, я вже це колись робив, але можливо прийдеться інсталювати лише один драйвер на ваш ноутбук. Ну і зараз, як я казав, про вимоги, тобто технічні вимоги для цього геймпаду. Казалось би, да, геймпад. Технічні вимоги, дивіться, в мене все працює гарно, лише ось чому. В мене ліцензійна Windows, котру я скачував з офіційного сайту Microsoft, та я її активував ліцензійним ключем, тобто ліцензійна Windows, ліцензійний ключ. Це не китайська копія, це оригінал. Тобто я її, я знав, що це оригінал Xbox, він там має сотню маркувань, що це оригінал Xbox. Це іграшка, та вона коштує дорого. У Європі коштує п'ятдесят два євро. В Україні, мабуть, буде коштувати десь там дві тисячі гривень. Можливо, я не знаю, я не дивився. Ну, скоріш за все, десь буде так. Але якщо ви купите для П К цей геймпад, та у вас буде ліцензійна винда активована ліцензійним ключем, ви не будете знати навіть жодних проблем з підключенням до ігор, крім старих ігор, таких як, к приміру, джі ті ей San Andreas, для котрої, щоб грати на геймпаді, мені потрібно завантажувати спеціальний додаток. Тому, якщо ви хочете сьогодні купити геймпад без проблем, геймпад від Xbox – це самий найкращий геймпад, котрий ви зможете знайти, тому що Windows – це Microsoft і Xbox – це Microsoft. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім пока!